Всім привіт! Хочу показати вам, як я в'яжу такий візерунок. Я не знаю, як він називається, я його назвала візерунок мережка. Він дуже простий у виконанні, швидко в'яжеться, виглядає ефектно. Я тепер його використовую у в'язанні своїх виробів. Приступимо до в'язання. Його можна будь-яким діаметром спиць, у будь-який виріб застосовувати, це від вашого бажання. Починаємо вив'язувати виворітній ряд, щоб воно як відділить візерунок, якби перший ряд у мене такий, в'яжу виворітній ряд. Отвори тут виходять не зовсім такі відкриті, в залежності, який номер спиць ви візьмете і пряжу. Ну, в мене 3,75 пряжа папірус, то не дуже такі великі отвори, мені подобаються. Получаються. Узор дуже-дуже простий, він складається з лицевої і з накида. І все. І виворітна. Перший ряд у нас виворітна. Ось такий він зовсім-зовсім нескладний. Я думаю, він якось не бачила я його часто на просторах YouTube, то вирішила цю несправедливість <laughs> виправити. Так от, пров'язуємо. Можна його в'язати і з поворотними рядами, і в круговому в'язанні. Я в'язала і так, і так. Зараз в'яжу у круговому в'язанні, в'язанні по кругу, в'яжу свою футболку кофтинку. Я не захотіла на маленькому зразочку в'язати, тому що це все час уже прийшов мені час вив'язувати цю мережечку, то вирішила показати вам на великому зразочку з метою економії часу. Великих переглядів на візерунках немає. То кому захочеться, подивиться, я думаю, буде все зрозуміло. Хто захоче, перемотає, поки я набираю перший ряд, в'яжу перший ряд виворітний, так що, я думаю, тут все зрозуміло. В'яжемо перший ряд виворітними. Якщо поспішаєте, перемотайте.
Так, пров'язали ми перший ряд. Далі рапорт нашого узора. Накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева. Вибачаюсь, повітряна тривога була. Так, накид, лицева, накид, лицева. От такий наш нехитрий рапорт. Пров'язуємо до кінця ряду самостійно, щоб не забирати вашого часу. І зустрінемося далі після вив'язування такої маніпуляції. Накид, лицева.
Третій ряд нашого візерунку теж простий. Скидаємо там, де накид, ми скидаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лицеву, накид скидаємо не пров'язаними і лицеву. Накид скидаємо не пров'язаний, лицева. Просто скидаємо його, залишаємо там і пров'язуємо лицеву. Ось таке в нас виходить. І так ми робимо до кінця ряду. Так, дов'язали ми наш ряд. Тепер нам залишилось просто оформити нашу мережку. Останній ряд у мене теж виворітній. І все, що нам потрібно. Вив'язую до кінця ряду виворітними петлями. Він мені, я вже говорила, вам дуже подобається цей візерунок, так що в'яжіть, не пошкодуєте. Як акцентом десь можна таку мережку пустити. Я вже задумка в мене є, дівчатка, я хотіла б зв'язати маєчку таким узором, такими полосками. Полоска лицевої гладі і полоска такої мережки. Ну, це, мабуть, на те літо, то, я думаю, буде воно гарно виглядати. Зараз багато в'яжуть такі візерунки, як лакшері рвань, так і в дірочках, то це теж буде такий актуальненький візеруночок. Ну, дов'язуємо і зустрічаємося у кінці ряду. Я покажу, що у нас вийшло, щоб ви мали уявлення про цей візерунок. Закінчили ми пров'язувати наш ряд виворітною петлею. І ось що у нас вийшло. Як воно виглядає? Отака ажурна мережка.
Отака. В'яжіть, все дуже просто. В'яжіть з задоволенням. Дякую, що були зі мною. З вами була Валентина. Всім до побачення!